Дуже смачне тісто, яке підійде як для пиріжків, так і для пампухів. Ну що, рецепт. Спочатку робимо опару. Нам знадобиться дріжджі, тепле молоко, борошно в загальній кількості, цукор. Все це перемішуємо і ставимо в тепле місце, щоб наша опара піднялась. Ось так, дивіться, яка вона гарна, така повітряна, дуже класна. Перекладаємо нашу опару в загальну кількість борошна, в ємкість. Потім додаємо ми туди сметану, потім додаємо ми яйця і додаємо мед. Мед треба буде розтопити. Це все перемішуємо, додаємо вершкове масло і замішуємо наше з вами тісто. Мішаємо його недовго, потім додаємо сіль, знову мішаємо наше тісто. Потім додаємо манку і додаємо трошки соди. І знову перемішуємо наше з вами тісто. Потім додаємо олію, трошечки залишаємо для помазки форми і знову перемішуємо. Викладаємо на поверхню, замішуємо вже повноцінно наше тісто з вами. Не додаємо багато борошна, якщо воно рідке. Не забиваємо, дівчата, не треба забивати тісто, воно має бути ось таким пухким, м'яким, гарним, ніжним. Нашу ємкість ми змащуємо олією і перекладаємо наше тісто в цю ємкість. Тісто має трошечки липнути, воно так і має бути. Закриваємо та ставимо в тепле місце, щоб наше тісто піднялось. Боже, ви тільки подивіться на цю красу, це ж не тісто, це ж просто божественна рапсодія, як я люблю казати. Перекладаємо наше тісто ми на поверхню і починаємо ліпити наші пиріжки. Дивіться, щоб не липло тісто, змащуємо наші руці олією, і тоді тісто не буде липнути. Робимо такі кульки, накриваємо і залишаємо, щоб трошки відпочило наше тісто. Начинку ви можете брати будь-яку, яка вам буде тільки е, подобатись. У мене е, мак з горішками, і буду брати на пампухи згущене, згущене молоко. Ось так от. Коли ліпимо пиріжки, обов'язково накривайте рушничком тісто, щоб воно не обвітрювалося. Накриваємо наші пиріжочки рушничком і залишаємо відпочити. І поки наші пиріжочки відпочивають, робимо наші пампухи. У мене будуть пампухи з згущеним молоком. Пиріжочки наші відпочили, тепер змащуємо наші пиріжки яйцем з молоком і ставимо в духовку розігріту на сто вісімдесят до готовності. А пампухи ми смажимо в великій кількості олії з обох сторін.
І от подивіться, яка краса виходить, просто неймовірна краса виходить. А смачно, ну просто от неймовірно смачно. Мої пампухи ушли відразу, і пиріжечки теж пішли відразу. Довго їм не прийшлось лежати, отже, пробуйте, дуже класне виходить тісто. Начинки кладіть чим побільше, і тоді просто супер, неймовірно виходять пиріжечки, дуже смачні. Мої усі задоволені, їдять з задоволенням. Смачного вам!